Дорогі любі мої друзі, прийшов після роботи і хочу щось перекусити. Тому продукти для нашого перекусончика: лаваш, сосиски, збиті курячі яєчка і твердий сир натер. Погнали готувати наші перекусон, бо хочу їсти! Погнали! Так, любі мої друзі, беремо кусочок лаваша, беремо сосиску таку, беремо плавлений сирок, накидаємо сюди, во, багатенько, багатенько не жаліємо, во. Беремо і закручуємо, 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 во. Вийшла в нас такий, можна сказати, закрутка. Бачите, я скільки вже накрутив, дивіться. Так, погнали, покажу, що далі з ними будемо робити. Погнали! Дорогі друзі, топіро поставили пательню, налили олії, олія нагрілася. Беремо наше цього, ложками добре зажимаємо ложкою і впускаємо в яйце. Друзі, так, я пожарив вже свої ті закрутки, дивіться, у мене вийшла така ціла пачка, але я вам скажу, лаваша треба брати тоншого. Так, оце в мене такі закрутки пожарні, відставляємо. Їх треба їсти, поки вони теплі. Ось я оформив один, одну штучку розрізав і оформив у такому вигляді. Гарно чи ні? Так, гарно то гарно, пробуємо, чи смачно.